Привіт! Про примітиви, рядки, масиви, умовні конструкції, про багато-багато всього ми вже встигли поговорити, навіть трохи про організацію пам'яті в Java. Настав час зробити урок про те, що таке О О П, чим так відома Java та інші об'єктно-орієнтовані мови програмування. О О П – це одна з парадигм програмування, яка розглядає програму як множину об'єктів, що взаємодіють між собою. Бла-бла-бла. Ну, так каже Вікіпедія. А якщо перекласти і сказати людською мовою, то це підхід до програмування, коли ми не просто пишемо купу інструкцій підряд, а створюємо класи, які є прототипом реальних об'єктів з нашого світу, надаємо їм стан та поведінку і далі працюємо з ними як з чимось реальним. Коли ми будемо писати програму для управління електронним журналом, у нас дійсно буде клас викладача, студента, учбового плану тощо. Таке представлення зараз відображено у формі ю ем ель-діаграми. Викладач і студент мають прізвище та ім'я. Викладач має свій предмет, студент – курс. Викладач може виставляти оцінки, студент – переглядати їх. Ми створимо свій абстрактний світ, якому дамо опис завдяки полям та поведінку завдяки методам. Є чотири основні принципи об'єктно-орієнтованого програмування. Раніше казали, що їх три. Я розповім саме про чотири: абстракцію, інкапсуляцію, наслідування та поліморфізм. Перший принцип – абстракція. З цим має бути легко, адже його назва говорить сама за себе. Ми створюємо класи відповідно до реально існуючих об'єктів. Якщо ми говоримо про машину, потрібно створити поле з кольором кузова, кількістю колес, зробити метод для руху на певні координати тощо. Питання постає лише в тому, які саме поля та методи нам потрібно знати, бо деталізувати все-все точно не потрібно. Якщо ми продаємо машину, так, і марка модель, і колір, і номер, і пробіг. А якщо тільки демонструємо фото в інтерактивній галереї, то потрібно саме фото, марка і модель. Якщо користувач хоче більше деталей, нехай шукає в інтернеті. Тому тут ми розглядаємо саме питання того, як той чи інший об'єкт буде абстрактно уявлятися у нашій програмі. Другий принцип раніше був першим – інкапсуляція. Це найбільш конфліктний принцип, адже він має два трактування. Так чи інакше, обидва вірні і дещо пов'язані між собою. Зараз поясню. По-перше, інкапсуляція базується на тому, що клас поєднує у собі і методи, і поля, тобто все разом, у капсулі. Як ми і казали, машина і колір має, і їхати за потреби може. По-друге, інкапсуляція ховає дані від зовнішнього впливу. Тобто у машини є поле колір, і звичайний користувач не повинен мати можливість просто взяти і змінити колір авто, адже цей колір йде з технічного паспорту автомобіля. Тому поле Color отримає рівень доступу Private. Що це таке, ми скоро дізнаємось. Але це не дозволяє змінити значення змінної напряму. Для зміни поля Color потрібно буде викликати метод setColor, який може мати додаткові інструкції.
Наприклад, змінити дані у техпаспорті або повідомити Ем Ве Ес про зміну кольору кузова. Ось такі два значення має цей принцип, але я не бачу сенсу їх розділяти. Вони обидва вірні, а кому з фахівців яке значення не подобається, нехай для себе викреслюють. Третій принцип – наслідування. Теж не складно. Сенс у тому, що один клас, наприклад, студент, може наслідувати інший клас, наприклад, користувач. У цьому випадку студент більш вузьке поняття, отримає всі поля та методи, що були у користувача, і може мати свої. Тобто, звичайний користувач, наприклад, може дивитися новини та відправляти повідомлення, а студент ще й подивитися свої оцінки. Для чого це потрібно? Для того, аби однакову логіку не писати і студенту, і викладачу. Нехай викладач ставить бали, студент їх дивиться, але вони обидва користувачі і можуть обмінюватися повідомленнями. Пам'ятаєте діаграму класів з початку уроку? Помітили, що обидва об'єкти мають ім'я та прізвище. Це можна також перенести в клас користувач. Важливо зрозуміти, що не потрібно робити й надмірну кількість абстрактних рівнів наслідування, типу тварина, людина, користувач, член університету і таке інше. Робіть тільки те, що дійсно відрізняє одну сутність від іншої, тільки те, що дійсно впливає на хід виконання вашої програми. Останній принцип, четвертий – поліморфізм. На мою думку, найцікавіший елемент О О П. Він дозволяє створювати різну поведінку для однакових методів. Що це означає? У нас є собака і кіт, обидва тварини. У тварини є метод makeVoice – давати голос. Виходить, і кіт, і пес мають один і той самий метод і, відповідно, один голос. Вони його наслідують з animal, з тварини. Але в класі кота ми можемо змінити умовний голос, який був у класі тварини за замовчуванням, на м'яу, а для собаки на гав. І хоча метод має однакову назву, однакові параметри, і він наслідується з тварини, поведінка в результаті буде різна. Також поліморфною поведінкою вважається можливість класу мати методи з однаковою назвою, але з різними параметрами. Пам'ятаємо, що Java сильно типізована мова програмування, і для умовного методу max з класу Math нам потрібно було б робити багато схожих методів maxInt для integer, maxLong для long тощо. Але ми маємо чотири однакових за назвою методи max, які приймають різні параметри, і відповідно до параметрів виконують певні інструкції. Що ж, це була теорія з прикладами на тему об'єктно-орієнтованого програмування та принципів О О П. Ми ще будемо багато говорити про О О П, згадувати принципи на практиці. Жодна середня або велика програма мовою Java не обійдеться без виконання всіх або більшості цих принципів. Якщо є потреба в окремому відеопрактикумі для написання програми з використанням усіх принципів, пишіть, зробимо.
Підписуйся на Telegram в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.